Вітаю вас на каналі Будсі. Сьогодні я хочу показати, як я буду кріпити 40-кілограмову штуковину на стіну з газоблоку плотністю D500. Наштовхнуло мене на це відео, зняти це відео те, що я забув, що краще використати, які краще з дюбелів. Через те я вирішив зняти ще відео сам. Я буду використовувати от такі дюбеля. Вони з маркуванням 5 на 3, о, 8 на 3,8. І от такі ґрунти. На них маркування немає. Вони тут двох форматів. Одні довші, одні коротші. Чому такі? Просто бо вони в мене є. Далі, що я буду робити? Ну і заодно постараюсь провести якийсь тест, чи витримає воно чи ні. Значить, у мене є отака рамка. Можливо, хтось вже здогадався, що це буде вішатись. Що буде кріпитись на стіну. Вішать ми нікого не будемо, мабуть, не знаю. Так. Я відступаю потрібну мені відстань. Тепер я спочатку, щоб зробити якусь основу для вбивання, вкручу. Так, тепер що я буду робити? Я зараз просто вб'ю ці дюбелі. Головне їх вбивати чітко горизонтально. Так, слідкуйте, щоб вони були у вас всі. Ой, камера ось. Бачите, він трошки розкорочений. Стиснути його тут потрібно трохи і потім забивати. Довші я використаю верхню зверху, а коротші внизу. Для теста я візьму, наверное, ремінь машинний, повішу його і стану. Якщо витримає, значить 40 кг витримає. Я важу, ну, чуть більше. Так, ну ось я взяв ремінь. Я зараз спробую якби його так спертись. Не хочеться ж цю рамку зламати.
Так, ну, тримається. Я надіюся, ви мені вірите. Я не стояв на підлозі, вона мене витримує. Так що все чудово. Буду вішати. Ну, десь я важу 105 кг, мені потрібно повісити сюди інвертор Деївський на 6 кВт. Він важить близько 30-40 кг. Якщо витримало мене, витримає і його. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня. Бережіть себе до своїх близьких. Пока-пока.